Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі футбол три, ви не помилились. І сьогодні ввечері ми вже скуштуємо дуже смачну страву під назвою Ель Класіко, півфінал Кубка Короля. Реал Мадрид приймає Барселону. У чемпіонаті Іспанії Барса з великим відривом е, лідирує, а Реал Мадрид зараз набрав дуже гарну форму, ми це могли бачити у Лізі чемпіонів. Так от, спрогнозуємо, що сьогодні переможе королівський клуб, бо це Кубок Короля. І на це наш партнер, букмекерська контора Паріматч, дає коефіцієнт аж двійку. А якщо ви хочете трошки більший коефіцієнт, то ми можемо взяти обидві команди заб'ють при тоталі матчі більше двох з половиною. На цей результат букмекерська контора Паріматч дає коефіцієнт два п'ятдесят. Друзі, ставте та вигравайте, та не забувайте, що ставки – це лише гра, та остаточне рішення залишається за вами. Канал футбол три.